Шановна громада, доброго здоров'я! Записати це відео мене змушують події, котрі відбуваються в не чужій, так би мовити, мені Рівненській обласній раді, уже депутатом якої я маю честь завдяки вам бути і представляти там, власне, саме ваші інтереси. Сьогодні зайшов на сайті нашої ради в розділ «Проєкти рішень», щоб ознайомитись, чи з'явились там додаткові нові питання, котрі ми маємо розглянути на другому пленарному засіданні тринадцятої сесії, яке заплановане на дев'яте вересня. Побачене, чесно кажучи, викликає не надто приємні емоції, м'яко кажучи. Новий голова Андрій Карауш від «Слуги народу» планує мати аж чотири заступники. Одного першого і три просто заступники. Я розумію політичну необхідність такого кроку. Хочуть всім дати по посаді. Я розумію, як складно інколи задовільняти усі хотілки усіх причетних. Але хочу порадити новому голові. Треба інколи вміти казати партнерам «ні». Не тому, що ви чогось не хочете, не тому, що кандидатури на потенційних заступників недостойні, а тому, що чотири заступники – це незаконно. Закон України про місцеве самоврядування в Україні, яким ми керуємося, чітко прописує, дозволяє мати голові обласної ради лише одного першого та одного заступника. Так, як, власне, було в мене. Відкриваємо п'ятдесят шосту статтю цього закону. Обласна рада обирає першого заступника, кома, заступника голови ради. Саме так, в однині. Попередня стаття цього ж закону. Голова обласної ради представляє раді кандидатури для обрання на посаду першого заступника, кома, заступника голови обласної ради. В однині. Так, у деяких обласних радах України є кілька заступників. Кажуть, це зумовлено тим, що є якесь рішення суду, де прописано, що ніде в законі немає слова «один заступник», там просто заступник і, мовляв, раз обрали заступника одного, потім ще раз заступника одного. І так кілька разів, ніби не порушуючи закон. За такою логікою я можу сказати, що ніде в законі не стоїть один голова обласної ради. І якщо керуватись цією логікою, ми можемо обрати кілька голів. Більше того, ніде в жодному законі в Конституції не стоїть, що один президент України. За такою логікою ми можемо на практиці реалізувати не словом, а ділом тезу, що кожен з нас президент, і обрати кілька президентів України. Маразм, скажете ви, згідний, так само як більше двох заступників голови обласної ради.
Але турбує мене не лише дотримання новим керівництвом Ради, так би мовити, норм закону, а й дотримання розуміння принципів демократії і свобод. Наразі в Рівненській обласній раді працює десять постійних комісій. Дві з них очолюють представники Європейської солідарності. Відкриваю ще один проект рішення, котрий планується розглянути дев'ятого вересня. Звучить він про питання щодо ліквідації перейменування окремих постійних комісій Рівненської обласної ради восьмого скликання. Цим проектом рішень пропонується ліквідувати дві постійні комісії. Вгадайте, які? Правильно, саме ті, котрі очолюють представники Європейської солідарності. Постійну комісію з питань будівництва, яку очолює Василь Яніцький, та постійну комісію з питань місцевого самоврядування, розвитку території європейської інтеграції, котру очолює Олександр Дехтярчук. Хтось скаже, можливо, і ви так робили. Ні, друзі, ми так не робили. Тому що з десяти постійних комісій дві очолюють представники тих фракцій, котрі не голосували за уже попереднє керівництво Ради. Алла Черній від «Батьківщини» очолює гуманітарну комісію, і, що дуже важливо, Сергій Подолін від «Слуги народу» очолює регламентну комісію. Мені особисто було дуже важливо, принципово, щоб саме регламентну комісію, котра слідкує за дотриманням нами законодавства, нашого регламенту, очолював представник е, тих фракцій, котрі за мене не голосували. І очолює її представник «Слуги народу». Таким чином, дві з десяти постійних комісій, коли я був головою, очолювали і продовжують, власне, очолювати представники так званої опозиції. Тут підхід абсолютно інший. Йдемо далі. В обласній раді утворені дві конкурсні комісії для проведення конкурсів на заняття, на заняття вакантних посад керівників наших закладів охорони здоров'я та освіти. Дві постійні комісії. Це конкурсні, власне, до їх складу входять представники трудових колективів, коли ми оголошуємо конкурси на ті чи інші посади, представники громадськості в рівній кількості, а також в кожну з них по три представники від засновника, від обласної ради. В кожну з цих комісій входить по представнику найбільшої фракції в Рівненській обласній раді, фракції Європейської солідарності. Тої фракції, яку, власне, за яку ви, виборці, за нашу політичну силу на крайніх місцевих виборах віддали найбільше голосів. Одним з наступних проєктів рішень мова йде про конкурсну комісію для проведення конкурсів на заняття е, вакантних посад керівників закладів охорони здоров'я. Планується припинити повноваження представниці Європейської солідарності Самардак Катерини. Замість неї вести представницю Сили і честі Макарчук Катерину.
Наступний проект рішення стосується конкурсної комісії керівників закладів загальної середньої освіти. Від "Європейської солідарності" входить досі Богатирчук Ривко Світлана Кирилівна. Планується її припинити повноваження, замість неї ввести в комісію представницю «Слуги народу» Мариніну Людмилу Василівну. І от коли, дорогі друзі, я беру ці всі проєкти рішень про чотири заступники, про ліквідацію двох постійних комісій, котрі очолюють представники Є С, про заміну наших представників, представників найбільшої фракції в конкурсних комісіях, то в мене виринає почуття, що десь я уже це відчував, якесь відчуття дежавю. І пригадались мені роки дві тисячі десятий, одинадцятий, дванадцятий, тринадцятий. Я тоді був депутатом Здолбунівської районної ради. І дуже мені згадались, власне, часи Януковича, коли партія регіонів точно так само, принципово, ніде не бачила опозицію. І в цьому контексті я не хочу звертатись там до слуг народу, до сили і честі. Я, напевно, хотів би звернутися до е, дружини Героя Небесної Сотні Вікторії Опанасюк за майбутнього. З її покійним чоловіком, героєм України Валерієм, я мав честь жити на Майдані в одному наметі. Напевно, я можу зачисляти себе до числа людей, котрі одними з останніх бачили його живого. Вікторія, хіба ж за те гинули ті люди? Я хочу звернутися до голови фракції «Батьківщини» Миколи Кучерука. Микола Герасимович, ваша політична сила є не просто учасником, одним з організаторів Революції Гідності. Вам це не нагадує часи Януковича, коли ви так чините? Хоча в мене є думка, що це ваш хитрий план, що ви навмисно такими діями виводите зелених на дорогу партії регіонів, чітко розуміючи, чим це, власне, закінчується. Якщо це так, я, звичайно, вам аплодую, стоячи. А якщо серйозно, прикро десь бачити такі проєкти рішень колег, і хотілося б, щоб вони б з такою завзятістю, з якою борються проти Є С, боролися, наприклад, проти осередків руського міра в Україні, чий очільник в Україні не так давно, зовсім недавно співав «Многая літа» російським військовим полоненим, дарував їм шоколадки. Якби ви це робили, якби ви присікали саме отакі от дії, отаких от ворожих осередків, думаю, виборці це б оцінили значно краще, ніж боротьбу проти європейської солідарності. Всім вдалого дня!